Друзі, всім привіт! Ну що ж, приготуйтесь, тому що буде дуже жарко. Влада Польщі планує скасувати стан епідемічної загрози уже з 1 липня. І це, друзі, означає, що візи та посвідки на проживання іноземців автоматично уже продовжувати більше взагалі не будуть. Експерти міграційної платформи ЕВЛ пояснюють, що робити тим громадянам України, які приїхали до Польщі до повномасштабного вторгнення і перебувають в Україні по протермінованим документам. З березня 2020 року у Польщі впроваджена норма, яка продовжує дію національних віз і посвідок на проживання на період епідемічної загрози. Завдяки їй іноземці, в тому числі громадяни України, могли залишатися в країні навіть із просроченими документами. Однак, друзі, вже з 1 липня 2023 року норма перестане діяти. Зміни до спеціального закону про допомогу громадянам України у січні 2023 року передбачають автоматичне продовження документів на проживання для всіх іноземців, які перебувають в Польщі до 24 серпня 2023 року. Тому, друзі, якщо з 1 липня у Польщі скасують стан загрози епідемії, українські мігранти, які не мають статусу ПЕСЕЛЬ УКР і перебувають у Польщі від 14 березня 2020 року, можуть легально перебувати на території Польщі лише до 24 серпня 2023 року. Якщо ці громадяни України і надалі хочуть залишатися у Польщі, вони мають легалізувати своє перебування в країні до 24 серпня 2023 року. Це можна, друзі, зробити трьома способами. А для продовження підстави легального перебування в Польщі вистачить скласти заяву про надання посвідки про тимчасове перебування. Також, друзі, можна отримати візу. І ще одним альтернативним варіантом є виїзд за межі Шенгенської зони на 90 діб і повернення в Польщу в рамках безвізового режиму. Друзі, нині в Польщі з'явилися можливості отримати польську візу без виїзду до України. Це можна, друзі, зробити через довірену вам особу. Проте, друзі, віза вважається недійсною, поки громадянин України не перетне польсько-український кордон. Тому що, друзі, має бути печатка про в'їзд в паспорті. Наразі, друзі, всплеску подачі документів на посвідки на тимчасове проживання в Польщі експерти ЕВЛ не відзначають наразі. На так звану карту побуту подають документи переважно ті громадяни України, які хочуть залишатися в країні на рік і більше. Інші ж чекають на можливе продовження терміну перебування до 4 березня 2024 року, яке стосуватиметься усіх громадян України незалежно від терміну перебування і часу приїзду до Польщі.
Ці зміни, друзі, ухвалив Сейм, але ще має погодити Сенат і підписати президент Польщі. Ось такі, друзі, новини. Тому, якщо ви, наприклад, перебували і перебуваєте в Польщі по прострочених документах, тому краще легалізуйтеся, тому що невідомо, що вас чекає. І щоб не вийшло так, що вас змусять попросту після 24 серпня покинути територію Польщі і виїхати до України. Друзі, у мене на сьогодні все. На все добре вам.